У своїй праці Енох також описує характеристики, за якими зручніше за все класифікувати зорі. На його думку, світила варто розрізняти відповідно до їхньої ваги, їхнього світла і довжини простору від нашої планети до певного небесного тіла. Але зараз астрономи саме так і класифікують зірки за їхньою системною величиною, яскравістю і відстанню до Землі. На деяких сторінках давньої книги наводяться точні розрахунки, і вони повністю відповідають сучасним спостереженням. Енох розробив цілу систему, за якою можна визначити позиції Сонця та місяця у будь-який день року, і вона залишається актуальною навіть сьогодні. Але як Енох отримав усі ці знання? Адже навіть якщо припустити, що його інтелектуальні здібності випереджали час на кілька тисячоліть, до деяких висновків він просто не міг дійти, спостерігаючи за нічним небом із Землі. Для цього йому як мінімум треба було опинитися на орбіті нашої планети, і, можливо, саме це і відбулося.